Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. У мене на балконі отакі огірочки. Показую з самого ранку. Зараз 6 годин, я встала перед роботою, щоб зняти для вас відео. Показую наборчик по індивідуальному замовленню. По фото я можу розробляти схеми і складати наборчики. Розмір цієї схеми 300 на 501 хрестиків на 18 канві 42 на 70 см. DMC нитки, кількість кольорів 151, із них 62 бленда. Вся інформація є на коробочці. Тут є табличка по метражу ниток блендів і чистих. Скільки вам буде йти, наприклад, зручно, скільки буде йти метраж на бленди. Повністю така табличка, щоб нічого ніде не шукати, не думати. Все готове до вишивання. Ось такі плашки із ниточками, ті кольори, які залишились. Так, канва 18 Аїда, канва DMC, голочки 24-го каунту, канва цупка для вишивання, якраз саме те, що потрібно для вишивальниці. Добрий хрестичок буде, не буде провалюватись, бо цупка хороша канва. Ось такі ниточки, дуже багато на плашечках, схемоманія, бо тут індивідуальне замовлення, лице. Ось так, на кожній із плашечок дуже багато, дуже довго це все складати, майже 10 годин роботи, щоб скласти нарізку на такі плашки, нарізати по метру, всі нитки розрізати. Так що це робота. Як ходиш ото на роботу зранку до вечора, це так само і тут вивести плашку, зробити ламінацію, зробити зручну дирочку для ниточки. Це все займає багато часу, але це того варте для того, щоб вишивальниця зразу сіла до вишивки, нічого ніде не шукаючи. Ось бленди. Тут на цих плашечках бленди, зразу сіла собі і тут закріплела бленди, є значочок, як завжди, номер нитки, значок. Все зручно.
Розбивка. Завжди ми робимо розбивку. Фото саме, фото і розбивка. І ось схема. Ще вкладаю, крім електронної схеми, вкладаю таку чорно-білу схему. Листів багато, є що вишивати з першого листочка. 56 неповних листів входить. Так що, ще, до речі, не сказала, якраз складаю назад уже ці ниточки, укомплектовую наборчик, щоб ниточки були рівненькі. DMC завжди рівненько лягають. Що можете звертатися до мене в особисті повідомлення у месенджер Facebook і в Viber або на електронну адресу. Вся інформація є під відео. Запрошую у свою групу «Схемоманія» на Facebook і підписатися, не забувайтеся на YouTube канал, поставити лайк. Це завжди приємно і вишивальниці, і дизайнеру. Зустрінемося!